Якби Китай справді хотів, щоб ця війна закінчилася, він би зміг змусити Москву зупинити це вторгнення. Але Китай залишається мовчазним і відстороненим, замість того, щоб діяти заради миру.
Українські ж слуги народу Китай нахвалюють, а про утиски прав та свобод жодного слова. Давид Арахамія та Олександр Корнієнко привітали Комуністичну партію Піднебесної зі сторіччям від дня створення. Переконують, з китайських комуністів треба брати приклад.
Мне посол Китая подарил э, собрание э, сочинений, э, книги э, господина председателя. Я читаю, я восхищаюсь.
Парламентська опозиція такі вислови депутатів від більшості не оцінила.
Напевно, застрягли у вивченні історії ще за радянськими лекалами. Напевно, їм здається, що, наприклад, і Сталін дуже ефективно вибудовував партію на теренах Радянського Союзу.
Слуги народу від своїх слів не відмовилися.
Я читаю, я восхищаюсь э, горизонтом планирования, что является уникальным для китайского народа, для всего мира.
Навіть переконані, Україні варто ще більше співпрацювати з Китаєм.
Нас це непокоїть тільки в тому масштабі, що ми мало співробітничаємо з Китайською Народною Республікою в торгівельному плані. У нас ще є потенціал збільшувати товарообсяг.
Ну, це просто відсутність здорового глузду.